Андрія Дуду, щоб вони, ця трійця, тримали великий удар, щоб ми з вами йшли разом спільно до перемоги, єдиної української перемоги.
Слава Україні! По останніх заявах, маразматичних заявах Азарова, по останній реакції влади відчутно, що влада серйозно злякалася. Здавалося, чого лякатися? Вони вже звикли підкуповувати парламент, вони вже звикли робити тушок, чого ж боятися? Можна було попробувати і зараз. Але зараз не вийде. Вони зрозуміли, що до влади йде нова генерація, нові політичні сили, нові обличчя, які завтра не продадуться, які подарують Україні новий парламент. Це не буде парламент тушок, це буде наш український парламент. Пора вже, пора вже, щоб дав Бог і нашому теляті. Отже, друзі, ми маємо ситуацію, коли влада дійсно в паніці, вона не знає, що робити. Бо завтра до влади прийде зовсім інший депутат. Завтра буде зовсім інша людина з мандатом. І скоро треба буде перекваліфікуватися Чечетову, тому що його диригентську паличку зломлять. А якщо ще буде далі махати руками, то поломлять і пальчики, і руки. Я думаю, що колгосп тихе життя в українському парламенті закінчився. Прийде свобода, прийде удар, прийде батьківщина. І вони будуть іншими парламентаріями. І вони приймуть нові закони. І першими законами, які мають стати, це відміна мовного закону, закону Ківалова-Колесніченка, цих трутнів на шиї народній. Наступне рішення не геть з України. Вони мають сидіти в Україні, в тюрмах, на нарах. Друге, ми маємо випустити політв'язнів. І ви знаєте їхні імена.
Третє, ми маємо прийняти такі закони, які поліпшать інвестиційний клімат, які усунуть від цієї кормушки банд-еліту, яка звикла жити на державних тендерах, яка звикла жити на відкатах. І наступне, це буде парламент, який прийме нові соціальні закони, де не буде пенсіонерів, які мають 1000 гривень пенсії, а купка олігархів жирують на тілі народному. А буде зовсім інша система, будуть інші пенсії і будуть інші зарплати. Ми будемо мати інший парламент, і я певен, що так буде. Інакше нема чого нам тут стояти. Але це буде не все, колеги. Це буде не все до того часу, коли фальсифікатори виборів не сядуть в тюрми. 157, 158 статті Кримінального кодексу вписані для вас. І ви маєте сісти, якщо ви хочете вкрасти голос українського громадянина, вільного українського громадянина, не кріпака, а вільного українського громадянина. Це я говорю для членів окружних виборчих комісій, членів дільничних виборчих комісій і тих замовників, які фальсифікують українські вибори. Але це ще не всі статті. Є ще 364, 365. Вони спеціально писані для цих чиновників, для голів рай-облдержадміністрації, для податківців, для бюджетників, начальників, які викликають вчительку, лікаря і заставляють їх фальсифікувати вибори. Вони будуть сидіти за службові злочини. І вони точно будуть сидіти. Тому ми зробимо очищення. Ми зробимо очищення нашої держави. Ми починаємо великий похід. Спочатку парламент. Наступного року Київрада і Київський міський голова. Пізніше президент. І це буде наш український президент. Слава Україні!